Привіт, друзі! На каналі Fact U A. Сьогодні ми поринемо у світ одного з найпоширеніших і найважливіших явищ нашої планети – дощу. Здавалося б, що ми знаємо про дощ – просто вода, яка падає з неба. Але чи справді це так? Готуйтеся здивуватися, адже ми розкриємо п'ять дивовижних фактів про дощ, які повністю змінять ваше уявлення про нього. Залишайтеся з нами до кінця, адже ви дізнаєтеся багато нового.
З дитинства ми звикли малювати дощ у вигляді ідеальних сльозоподібних крапель, але в реальності це далеко не так. Маленькі краплі дощу, розміром менше одного міліметра, мають майже сферичну форму через поверхневий натяг. Коли краплі стають більшими, приблизно два-три міліметри, вони сплющуються до форми гамбургера або, як деякі кажуть, хлібної булочки, бо опір повітря впливає на них більше, ніж поверхневий натяг. А дуже великі краплі, які можуть бути і чотири-п'ять міліметрів, розпадаються на менші, коли падають. Таким чином, крапля-подібна форма, яку ми малюємо, насправді є міфом.
Ми звикли бачити дощ прозорим, але іноді він може мати дивовижні кольори. Це рідкісне явище відбувається, коли дощові краплі змішуються з частинками пилу, піску, пилку або навіть мікроорганізмів, які піднімаються в атмосферу. Наприклад, червоний дощ може бути викликаний пустельним пилом, а жовтий – пилком рослин. Бували випадки, коли люди спостерігали зелений, чорний і навіть молочно-білий дощ. Це означає, що вода змінює колір, просто в ній розчиняються або зависають кольорові частинки. Такі дощі зазвичай є локальними і тимчасовими, але вони є прекрасним нагадуванням про складність нашої атмосфери. Ви коли-небудь помічали особливий, свіжий, земляний запах, що розноситься в повітрі після літнього дощу? Цей приємний аромат має свою наукову назву – петрикор. Цей термін був придуманий австралійськими вченими в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. Петрикор виникає завдяки поєднанню кількох факторів. Це суміш ефірних олій, що виділяються деякими рослинами під час посухи, а також хімічної сполуки під назвою геосмін, яку виробляють ґрунтові бактерії. Ми часто чуємо, що дощ очищає повітря. І це дійсно так, але з певними застереженнями. Дощові краплі, падаючи крізь атмосферу, захоплюють і змивають дрібні частинки пилу, диму, пилку та інших забруднювачів. Це допомагає поліпшити якість повітря, особливо після тривалих періодів сухої погоди. Однак дощ також може виносити з атмосфери шкідливі речовини, що призводить до кислотних дощів.
Кислотні дощі утворюються, коли оксиди сірки та азоту, що викидаються в атмосферу від промислових підприємств та транспорту, реагують з водою, утворюючи сірчану і азотну кислоти. Тому, хоча дощ і є природним фільтром, його ефект залежить від того, наскільки забруднена атмосфера.
Ми звикли, що дощ іде годинами або навіть днями. Але чи знаєте ви, що існують місця на землі, де дощ може йти практично безперервно роками? Одним з найвологіших місць на планеті є Мусенрам, штат Мегхалая, Індія. Тут щорічно випадає близько одинадцяти тисяч вісімсот сімдесяти двох міліметрів опадів, а в деякі роки значно більше. Місцеве населення пристосувалося до такого клімату, використовуючи особливі дощовики та навіси. Ще одним прикладом є гора Ваяалеале на Гаваях, де також фіксуються надзвичайно високі показники опадів. Це дивовижне явище пояснюється унікальним поєднанням географії, висоти та вітрових потоків, які постійно приносять вологе повітря з океану і змушують його конденсуватися в дощові хмари.
Ось такі вони, дивовижні факти про дощ, які ми для вас зібрали. Сподіваємося, що тепер ви дивитеся на дощові краплі зовсім іншими очима. Дощ – це не просто вода, це складна і багатогранна система, яка формує наш клімат, впливає на природу і навіть на наш настрій. Тож наступного разу, коли ви почуєте стукіт дощу по вікну, згадайте про петрікор, про незвичайну форму крапель та про його очищувальну, але іноді й шкідливу силу. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал Fact U A та натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві факти. До нових зустрічей!